Петро Андрющенко з нами на зв'язку, керівник Центру вивчення окупації. Слава Україні, пане Петре.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, мав сьогодні змогу спілкуватися з Владиславом Селезньовим, колишнім речником Генштабу Збройних сил України. Ну, він підтвердив інформацію про те, що говорили загалом про те, що запалахкотіло дуже активно і красиво на тимчасово окупованому Кримському півострові, так? Ну, але він звернув увагу на те, що росіяни, можливо, готуються до якоїсь помітнішої активності наступального плану на Південному фронті, зокрема в напрямку Запорізької області. Можливо, маєте якісь міркування і додаткову інформацію з цього приводу?
Ну, тут складно не погодитись. Власне, вони до того готуються майже все літо, там виключно наші сили оборони зривають ці наступи. Якщо так розбиратися, то другу хвилю наступу вже зірвано, і тепер росіяни готують третю. Що з нею станеться, невідомо, тому що тут треба згадати і ситуацію навколо ліквідації потягу під Токмаком, який там досі знаходиться і фактично блокує російську логістику, яка конче необхідна для росіян для початку наступальних дій. Власне, і пальне, яке перевозилось, воно теж явно не цивільного призначення, а його стало значно менше, плюс сьогоднішня операція. Тобто наші сили оборони все роблять для того, щоб зірвати, однак на другій лінії фактично росіяни вже давно, майже все літо тривають достатньо велику кількість резервів, систематично їх там поповнюють, систематично їх ротують, але в наступальних активних діях вони не приймають участь. Ми бачили і бачимо наступальні дії там в районі Василівки, в районі Степового, де вони намагаються просочуватись, бачили певні дії в районі Гуляйполя, які складно назвати успішними, там іноді загострюється ситуація, іноді ні. Однак, ну, немає ніякого сумніву, що росіяни будуть намагатись і, в принципі, будуть сунутись по Запорізькій області і намагатися створити там, принаймні, певні точки напруження. Ну, по-перше, це їм необхідно для того, щоб сковувати наші сили оборони. По-друге, їм це необхідно для того, щоб максимально близько посунутись до Запоріжжя і фактично з Запоріжжя влаштувати Херсон номер 2. Тобто їх завдання мінімум – це дістати до Запоріжжя на відстань, щоб могли працювати їх FPV-дрони, для того, щоб могла працювати їх ствольна артилерія, для того, щоб ну просто тероризувати цивільне населення, тому що це, в принципі, робить велику дестабілізацію з точки зору організаційних процесів в самому місті, будь-якому, до якого вони сунуться. І це певною мірою послаблює нашу обороноздатність, скажімо так. Тому тут, ну, є певний резон, і ми впевнені, що вони будуть сунутись. По інших ділянках, по яких, ну, поки що ми не бачимо, ну, наприклад, артилерійської підготовки якоїсь по наших тилах, для того, щоб можна було сказати, що вони там прощупують почву і пробують шукати слабку ділянку. Ну, проте оця тактика як малих груп може бути застосована будь-де, і насправді я думаю, що Ну, невідомо, де вони, яку точку вони оберуть. Те, що воно тиснулось по Гуляйполю, систематично там отримали і відкатились вже кілька разів, це зрозуміло. Зрозуміло чому? Тому що вони там хочуть вийти на плацдарм до Новопавлівського напрямку, вони намагаються зайти все ж таки на Дніпропетровську область для того, щоб казати, що плюс одну область вони контролюють. Ну, дуже все це в них виходить, тому і не бачимо там дуже активних дій. Однак у нас залишається ще напрям на Оріхова, де вони можуть намагатись там спробувати наступати. Ну і, власне, як я казав, не варто забувати саме Василівку, цю територію, яка наближена до самого, власне, Запоріжжя.
Дивіться, просто невеличке уточнення. А концентрація військ ними проводиться, наскільки я розумію, доволі послідовно. Власне, йдеться про південь.
Так. Да, концентрація там почала, ну, фактично, от накопичення почалося з середини травня, і воно не зупиняється. От вони дійшли до певної точки фактично наприкінці липня, і вона більш-менш стає стала. Там частину підрозділів все ж таки вони знімають або несуть втрати, і тоді заходять нові підрозділи. Але от там достатньо статична ситуація з точки зору накопичення живої сили, техніки, тому що ну то просто там її дохіба насправді, і там вже немає куди більше накопичувати. І вони простоюють. Ми очікували, що буде якісь зняття з цього лінії фронту і перекидання, наприклад, на Покровський напрям, коли оці там заячі вуха з'явились, і до того, як туди зайшов Азов, але такого не сталося. Дійсно, перекидання на Покровськ були через Запорізьку і через Донецьку області, через Маріуполь, зокрема. Однак вони були з Херсонщини і були з Крима. Тобто тотально запорізькі резерви вони не чіпали. Я думаю, що всіх цих, я бачу це і чую від всіх речників, від експертів, хто аналізує ситуацію по Запоріжжі, це насправді трошки дивує, тому що тримати таке угрупування, яке і в бойових діях не задіяно, і резерв великий, і є певні проблеми з поповненням резервів росіян по всім напрямках, і при тому ну, не відбуваються наступальні дії, це трохи дивно. Враховуючи, що, наприклад, серед резерву, які стоїть на Запорізькій області, дуже велика кількість строковиків, причому свіжих. От тих, що поназбирали 25-й рік, перемовили їх там підписати контракти, от зараз вони на лінії фронту. Принаймні по Маріуполю і по Розівці, скажу, там всі шпиталі забиті, от саме строковиками в першу чергу. І везуть їх, і продовжують вести. Тобто росіяни їх активно використовують. А інші підрозділи, які ну постарші віком і більш краще, скажімо, підготовлені, вони продовжують стояти на другій лінії. Ситуація, ну, дивна, і щонайменше, це означає, що якісь плани все ж таки в росіян є. Я думаю, що насправді ми їх просто поки що не розуміємо, або росіяни ці плани і від них не відмовляються, да, і не приймають сучасну реальність, те, що ці плани стали недійсними. Тому, в принципі, десь от наприкінці серпня, і де ми знаходимося в вересні, вже в осені в кампанії, скоріш за все, ми побачимо якусь спробу великого такого наступу тиску. Хоча, я думаю, вона буде насправді неуспішна, і сили оборони дійсно на Запоріжжі дуже добре підготовлені і дуже добре діють на упередження.
Пане Петре, порти Маріуполь і Бердянськ. Так, російські окупанти вважають, що вони є відкритими для заходу закордонних суден. Відповідно, що з тими портами, наскільки вони функціонують, і якщо є інформація, чи ми можемо якось запобігти тим заходам, так, до тих портів іноземних кораблів, ну, то, можливо, поділитись цією інформацією.
Ну, запобігти, мені здається, тут єдине. МЗС наш наголосив на незаконність, звернувся до міжнародних організацій, організацій судоплавства, щоб вони подіяли. Але, ну, якщо відверто дивитися правді в очі і подивитися на результати, які ми маємо з точки зору подібного відкриття портів ще з 2014 року в окупованому Криму, стає зрозуміло, що не дуже воно працює насправді. І не завжди воно працює. Тому росіяни це розуміють, є в них розуміння, на кого вони цілять, на які країни, на які вони розмірковують, це і Туреччина, і Єгипет, в першу чергу, які, в принципі, отримують на наші товари. А щодо самих портів, і в Бердянському, Маріупольському порту дійсно готуються вони для збільшеної навігації. По-перше, тривають модернізація причалу в Маріупольському порту, досить активно, і майже вони його завершили. І фактично це причал так званих сипучих, тобто причал, з якого вантажиться вугілля, з якого вантажиться каолін. Є певні роботи, які проведені по Бердянському порту, так само, але Бердянський порт під там кришею Баліцького вони хочуть використовувати виключно як порт, який буде відвантажувати зерно, в першу чергу зібране там на Херсонщині і на окупованому Запоріжжі в тій частині. І навіть митний пост там окремо облаштовують в рамках цієї підготовки, що в принципі було очікувано з початку року. Зараз, прямо зараз, по обох портах триває днопоглиблення, тобто вони розчищають фарватери. Це, в принципі, з великого розчищення фарватерів, це перший раз за весь час окупації, і це означає, що вони дійсно готуються до збільшеної, в принципі, навігації, принаймні приймати більшу кількість морських балкерів. Можливо, подивимося, як воно буде. Щодо що ще з портами, то бачимо, що от останнє судно, яке вийшло з Маріупольського порту, воно завантажено вугілля, Святий Миколай, вийшло воно з 7-9 орієнтовно серпня. Зараз воно вже після порту Темрюк російського, де вони оформлюють ці вантажі, оформлено це вугілля як російське, воно рухається в бік, скоріш за все, Алжиру, так як і всі попередні суда, подібне з вугіллям з Маріупольського порту, потрапили в Алжир.
У підсумку, ну, чекаємо, що буде якась реакція, тому що судно, яке везе, воно взагалі під санкціями і в чорному списку, проте спокійно ходить навігацію. Ну, Босфор точно проходить. Да, і це дійсно ті речі, над якими нам треба працювати, щоб Туреччина перестала пропускати підсанкційні суда, які знаходяться в чорному списку і які фактично крадуть наші і надра, і крадуть наше зерно. Якщо цього не буде зроблено, в першу чергу нашими партнерами Туреччиною, то в принципі всі наші заяви і всі наші наголоси щодо роботи окупованих портів, ну, насправді вони гучні, але малоефективні з точки зору результату.
Дякую вам. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був на прямому зв'язку з нашою студією.